Спортивний одяг 10 кг, ціна 4050 гривень. Це йде сорт Extra. Штани. Штани чоловічі, розмір XL. На манжеті також йде фліс всередину. Далі йдуть такі жіночі, вони йдуть прямі по довжині. Наступні штани, боже, штани, батнічок XL. Також йде він на флісі. Далі, вау, дивіться, яка класна. Яскрава кофта. Світшотик такий з капюшончиком, з рукавом. Шикарний просто. Далі йде ось такий світшот чоловічий спортивний. Наступна кофточка XS, це йде брендова. Страус. Далі йде такий батничок на замочку з капюшоном. Наступний ось така спортивна курточка, вітровка. Розмір L. Далі йде ось така кофта. Розмір L. Наступна йде М. Далі розмір 38. Штани зав'язуються. Далі йдуть ось такі спортивні штани на манжеті. Наступна йде така Елька чоловіча, ззаду є кишенька. Вау, дивіться, які класні лосіни. Розмір там. Це йде 38-40. Наступна йде 46-48, ось така кофта з капюшоном. Замочку. Далі йде такий флісовий світшотик, розмір L. Наступні йдуть штани L. Далі йде такий світшотик XS. Наступний йдуть штани, розміру я тут не бачу. Також вони дуже класні. Нагадую, що це йде сорт Extra <clears throat> 10 кг. Ціна 4050 гривень. Ось такий світшотик з капюшоном, розмір S. Він іде на флісі. І останні дві модельки.